Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару комбінованого світла від компанії ALED, модель сорок вісім B вісімсот десять. Постачається ось в такій упаковці фара. Давайте розглянемо комплектацію. Так, всередині у нас знаходяться металеві кріплення з гумовими проставочками, також фіксуючими елементами. З іншої сторони також кріплення. Також всередині інструкція зі схемами підключення. Також дріт живлення і сама фара. Фара у нас комбінованого світла на двадцять потужних світлодіодів. Потужність фари сто двадцять ват. Корпус абсолютно повністю металевий. Попереду встановлений е, міцний пластик. Е, з тильної частини бачимо е, пасивну систему охолодження в вигляді радіатора. Фара повністю герметично проклеєна. Під'єднується на живлення з допомогою роз'єму. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольт. Зараз ми фару під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує фара. Колірна температура в даній фарі заявлена шість тисяч кельвін. Бачимо, білий колір світла видає фара. Потужність, нагадаю, сто двадцять ват. Фара абсолютно повністю універсальна.